Почалося! Пані вчителько! Тихо! Чш, чш. Світло, вони знову б'ються? Мамо! Не бійся. Краще поглянь сюди. Це пташка! О, дивись, пташка! Я хочу дізнатися більше про пані Робін. Ви часом не знаєте її? Дозвольте мені розповісти вам секрет. Цей птах знає Робін. Під час тієї катастрофи Робін нічого не чула, окрім гучного дзвону у вухах. Але вона знала, що мама співає для неї. Вона бачила, як ворушаться мамині губи. Вона відчувала подих матері. Ти будеш у цілості і схоронності. Вона почула це беззвучне бажання. Одного дня ти вийдеш на ще більшу сцену. Ще більше людей почують, як ти співаєш, і заспівають разом з тобою. Ні, вони співатимуть з нами обома, брате. Так, з нами обома. Вона хотіла поширити це бажання через пісню і вплести в неї ще більше побажань. Але за прекрасними звуками ховалися шуми дисгармонії. Звуки всіх форм оточували її. Погляди багатьох стежили за нею. Вона думала про втечу, але її завжди щось зупиняло. Тому що співачка ніколи не могла відвернутися від своєї аудиторії або від себе. Себе, яку захищали інші, що хотіла захищати інших, ту, що інші пробачали. Себе, що хотіла пробачати інших, та, що хотіла, аби її бажання здійснилося, та, що хотіла здійснити бажання інших. Задля кожної себе, задля кожного бажання. Вона не могла здатися. Міс, я теж хочу співати на сцені і співати для пані Робін. Чи може моє бажання здійснитися? А вже ж воно здійсниться. А тепер почнемо. Вона, безперечно, полюбить пісні, що ви співаєте.
Дякую, пані Робін. Я хочу стати лікарем. А я хочу продовжити співати, коли виросту. Брате, наша мрія потихеньку збувається.